Всім привіт! І, блін, <laughs> я не знаю, як вести канал без Ніки. Але у нас новина, Ніка більше не веде цей канал, тому що вона подорослішала і вона не хоче, коротше, зніматися. Тому вона віддала свій канал мені, і тепер це буде мій канал. Я не знаю, як його назвати. В общем, ще придумаю назву. От. І сьогодні я хотіла показати вам, ну, наприклад, блін, капець. Поставте лайк, тому що я дуже сильно нервую. І, блін, не звикла взагалі зніматись сама. От, я хотіла показати вам, як зробити прикольну зачіску. От, ми беремо так от прядку, відділяємо. Це у нас буде типу чолочка така, да? От, беремо отут, відділяємо посередині, да? Беремо, робимо ось такий хвостик. Так, блін, щось в мене волосся мало. Значить, треба більше відділити. Окей. <laughs> Так. Оп. Оп. Зав'язуємо. Поки що так. От, тепер ми робимо з іншої сторони те ж саме. Чик, блін. Багато блінка, да? Беремо, відділяємо оцей хвостик. Так. І так само фіксуємо, а можемо не фіксувати його резинкою, тому що ми зараз робимо таку штуку. Раз. А, ні, блін, не так. Просто хвостик робимо. Потім беремо, отак от трошки відтягуємо. Бачите? Відтягуємо. Потім беремо, робимо дірочку таку. Отаку робимо цей хвостик, оцю дірочку через верх. Отак от продіваємо. Хоп.
Ну, вийшло? Ні? Якась фігня вийшла. <laughs> І так само робимо з цим хвостиком. Тут так само робимо дірочку. Продіваємо дірочку. Чик. Підтягуємо трошки. Так. Ну що ж, а тут я хочу зробити маленькі колосички. Чик. Раз, два, три, чотири. Так, і тут так само. Блін. Ось так виходить. І така зачіска у нас вийшла. Блін, прикольно. Кому подобається, ставте лайк. <laughs> Кому не подобається, ставте дизлайк. Всім пока!